Українські броньовики забракували. Вітчизняні БТРи харківського виробництва мали б нині долати іракські простори. Натомість судно з ними вже третій місяць плаває у нейтральних водах десь поміж Кувейтом, Іраном чи Іраком. Іракці знайшли в українській бойовій техніці тріщини і відмовилися вивантажувати її на берег. Вітчизняні фахівці запропонували приїхати і полагодити танки вже на місці. Та іракці відмовилися, мовляв, порепані з самого початку бойові машини нікому не потрібні, тим більше по мільйонові доларів за штуку. Ціни пропонують знизити в кілька разів. Коли і чим закінчиться вся ця історія, невідомо. Перемови тривають. За контрактами Україна мала би постачати Іракові 420 БТРів вартістю понад 450 мільйонів доларів. Та тепер може погоріти не лише на них. До суду на українців позиваються сингапурці, власники судна, на якому перевозили наше залізо. Україна їм не заплатила за експлуатацію транспорту та ще й заборгувала екіпажеві кількамісячну зарплатню.